Вітання, мене звати Дмитро, з вами компанія Cash Service, і зараз буде відеогляд рахувальної машинки Kisan Newton. Це одна з найулюбленіших наших машинок, тому що вона відрізняється і вирізняється своєю витривалістю і надійністю. Дуже цікава тим, що легка в обслуговуванні касира, там під час роботи, під час тривалої роботи потрібно періодично перетирати пил. Є вільний доступ в один відділ і в інший відділ, де можна протер... касир може протерти пил і далі працювати з цією машинкою. Своєю надійністю вона вирізняється тим, що тут система ролики напроти роликів і не використовуються ремні. Тут немає розхідних матеріалів і вона дуже гарно відпрацьовує, особливо на сортуванні купюр. В функціях ця машинка прошита під сім валют. Ось тут повний список. Натискаємо назад, вибираємо гривню. Найголовніша функція – це перерахунок змішаної пачки коштів. У даній пачці шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Якщо ми закидаємо наступну пачку, вона її перераховує, і коли ми забираємо всі купюри, отримуємо загальну суму всіх перерахованих коштів. Так само відбувається з усіма подальшими пачками. три тисячі дев'ятсот двадцять забираємо, отримуємо загальну суму. Окрім перерахунку мікс, це міксований перерахунок, коли змішані купюри, змішані номінали, вона ще може сортувати. Натискаємо «Очистить», міняємо режим мікс на режим авто і для прикладу поставлю першу купюру п'ятисотку. Ні, сотку. Їх саме більше, поставлю сотку першу. Перша знизу сотка, поїхали сортувати купюри. Тут у нас повний карман, знову повний карман. І за один прохід ми забрали усі сотки гривень. Далі найцікавіше, якщо потрібно відібрати там наступний номінал, то ми нічого не змінюємо. Сума шість тисяч сто у нас залишається. Закидаємо двохсотку першу і поїхали рахувати. Повний карман. Двохсоток у нас чотири тисячі вісімсот гривень, але коли ми дістаємо, то отримуємо загальну суму перерахованих коштів. І тут у нас йде по купюрка. Соток шістдесят одна штука, шість тисяч сто гривень. Двохсоток двадцять чотири штуки, чотири тисячі вісімсот гривень. Так можна сортувати далі будь-який номінал, тобто усі номінали, але я покажу трішки більш цікавіші функції. Для цього скидаю суму, натискаю міксовану пачку, натискаю функція «Ліцо» і погляньте, що відбувається. Першу купюру закидаю правильно, ось так, дяденькою там, до нас в камеру.
Усі решта розташовані в будь-якому хаотичному порядку, закидаємо байдуже як. Складаю купюри разом, трішки розсипались, але нічого страшного. Усі купюри у нас дивляться в камеру лице, лицем до камери, але розворот у них буває різний, бачите? Вони всі лицем до вас, тобто по лицю вони посортовані. А по орієнтації ні. Натискаємо функції орієнтація. Закидаємо купюри. Тепер складаємо їх правильно і погляньте, усі вони складені дяденька до дяденьки. Тобто за два проходи можна скласти е, їх лице до лиця. Е, з, це ще не такі не основні функції, можна міняти фасовку. Основна фасовка – це фасування пачок по сто штук, але цей режим можна змінювати. Можна фасувати навіть по одній купюрі. Якщо ми так захочемо, то буде пачка там формуватись по одній купюрі. Якщо зробимо там сто п'ятнадцять, то вона буде відраховувати сто п'ятнадцять е, купюр. Це фасовка по кількості валют, але ще існує фасовка по е, сумі грошей. Е, фасовку пачка потрібно перемкнути на А і тут задати необхідну суму грошей. Наприклад, дванадцять тисяч двісті гривень. Окей. Навіть я поставлю фасовка дванадцять тисяч двісті двадцять гривень, щоб було більш цікавіше. дванадцять тисяч двісті двадцять гривень. Е, закидую. Спочатку закидаю крупні номінали, а решту вже тут. Надіюсь, тут є якась двадцятка. Думаю, що має бути. Да, десь там вона схована. Поїхали. І тепер закидуємо все підряд. Ось тут у нас дванадцять тисяч двісті двадцять гривень. Це купюри, які їй не сподобались по їхньому номіналу, тому що вона в кінці вже шукала більш дрібні номінали. Е, можемо перевірити, закидаємо ще раз цю суму. дванадцять тисяч двісті двадцять гривень, як ми і хотіли. Е, натискаємо «Очистить», фасовка, перемикаємо на пачку, окей. Е, один пе я тоді поставив, пачка сто штук. І знову фасуємо е, самі звичайні пачки по сто штук в режимі мікс, так як ми рахували на самому початку. Загальна сума коштів тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Цікава машинка, дуже проста в користуванні. Тут ніби багато кнопочок, але все це швидко е, вивчається.